Стартує челендж. Сьогодні я починаю малювати щодня і буду показувати вам. Я вирішила челендж зробити аж на 101 день. Просто мені цифра ця подобається. І сьогодні з випадкової каракулі народилась дівчина. І дивлячись на неї, мені хочеться сказати, що справжнє щастя, воно всередині. Справжнє щастя – це коли ти чуєш і розумієш, чого хочеш. Справжнє щастя – це коли ти дозволяєш собі бути собою, а іншим бути іншими. І насправді для цього не так багато треба. Треба зупинитись і почути себе. Треба насолоджуватись моментом, насолоджуватись тут і зараз, насолоджуватись собою, своїми суперсилами і своїми недоліками. Адже недоліки – це частина нашої суперсили. Без них ми б були не такі класні. Без них ми б відчували себе просто роботами, які виконують якусь програму. І для того, щоб жити і радіти, принаймні потрібно дві речі. Перше – це жити, друге – радіти. Згодні?